Привіт! З вами Ігор Сокуренко, ваш тренер з переговорів. Сьогодні розповім вам про стратегію салямі. Це ефективний спосіб досягти своїх цілей в переговорах, використовуючи маленькі кроки. Уявімо, що ви ведете переговори зі своїм партнером і хочете переглянути умови співпраці і отримати суттєву економію. Якщо ви одразу попросите у клієнта велику знижку або іншу значну поступку, то, скоріш за все, це викличе з його сторони опір або навіть обурення. Тому скористайтеся стратегією салямі. Спочатку попросіть невелику поступку, ну, наприклад, зниження ціни на два-три відсотки. Погодитись на таку знижку вашому партнеру буде значно легше. Це перший шматочок салямі, але ж ми з вами пам'ятаємо кінцеву мету – виторгувати якнайбільші вигоди для себе. Тому не зупиняємось, а рухаємось далі, роблячи невеликі запити. Наприклад, трохи змінити умови поставки. Можливо, клієнт погодиться оплачувати доставку повністю або хоча б наполовину. Далі можна попросити продлити термін кредитування або додати ваш логотип на продукцію, або якісь інші цікаві вам опції. Коли ви робите запит на маленькі поступки, вашому клієнту легше на них погодитись, ніж коли ви вимагаєте від нього одноразової великої поступки. Образно кажучи, не намагайтесь зразу забрати у партнера цілу палку ковбаси. Просіть по шматочку, і в результаті ви отримаєте бажану вигоду. Стратегію салямі використовують не тільки в переговорах, але і в менеджменті. Наприклад, керівництво хоче запровадити зміни, які можуть викликати опір персоналу. Замість того, щоб впроваджувати весь комплекс нововведень одразу, керівництво робить спочатку одну маленьку зміну, потім ще одну, ще і так далі. Така стратегія суттєво полегшує процес адаптації персоналу до нововведень. Але повернемось до переговорів. Головне в переговорах завжди тримати в голові кінцеву мету. Ви хочете отримати разову вигоду тут і зараз, чи все ж, окрім вигоди, ще й зберегти, а краще розвинути відносини з вашим партнером? Уявімо, що в результаті переговорів ви одняли у вашого партнера одразу цілу палку ковбаси. І якщо він це не відчує одразу, то обов'язково відчує пізніше, що він програв, а ви виграли за його рахунок. Чи покращить це ваші відносини в майбутньому? Навряд чи. Більш того, в наступних переговорах він буде ставитись дуже обережно до всього, що ви будете пропонувати. Тому досвідчений перемовник здатний не просто домагатися своєї вигоди, але й знаходити такі варіанти, при яких і він, і його партнер отримують максимальний виграш. Як отримати бажане і при цьому розвивати свої відносини з партнерами, я навчаю на школі переговорів. Прямо зараз ми завершимо навчання з п'ятдесят третьою групою. Якщо ви хочете отримати не просто знання, а ще й попрактикуватися в справжніх переговорах, побачити в собі реальні зміни, приходьте до мене. До зустрічі на школі переговорів.